Михайло Стельмах. Що посієш, те й пожнеш. Хитрий лис, щербатий лис, уночі у клуню вліз. Нишком виліз на драбину, а з драбини на бантину. Курку хап і у торбину. Курка чує, що біда, курка вкрик: «Куда, куда?» У цю пору коло хати бігав наш Рябко вухатий. Крик почув Рябко і вмить рятувати курку мчить. Лис злякався, скік з драбини, а вона йому на спину. Прищемила хвіст, торбину, з-під драбини вирвавсь лис, а Рябко його за хвіст. Лис на вулицю як двине, кинув курку у торбину. Лис в городи, у жита, а Рябко вчепись хвоста. Я тебе провчу, як треба. Буде, лисе, комір з тебе. Як рвонеться злодій лис, хвіст в Рябка, а лис у ліс. І голодний, і безхвостий, чеше лис до вовка в гості. Вовка він не раз дурив, на дурничку їв і пив. Насміхаючись над вовком, крав м'ясце у нього ловко. От до вовка лис помчав. На порозі, у знемозі лис упав. Чує, пахне в хаті м'ясо, пахнуть смажені ковбаси. Любий вовчику, браток, дай мені м'ясця шматок. Знаю, друже, твою ласку, принесеш мені ковбаску. Обізвався з хати звір. Утікай, поганцю, в бір. Я узнав твою натуру, обілую зараз шкуру. Лис підвівся, застогнав, лис поволі почвалав. І голодний, і безхвостий, ну куди б звернути в гості? До медведя б взяти вбік. Та у нього ж вкрав щільник. Може, кізку навістити? Так поїв у неї кіз. В кабана ж я вкрав порося, а у гусоньки гуся. Не підеш нікуди в гості. Іде і стогне лис безхвостий. Стрівся лис із горобцем. Нагодуй мене хлібцем.
А горобчик хлопчик щирий виніс лису хліба й сиру. З'їв усе до крихти лис, в горобцеву хату вліз. І горобчику на диво випив лис барилко пива. Та й питає горобця: де дістав хлібця, пивця? Горобець говорить лису: засівав я коло лісу і пшеницю, і ячмінь, і те, лисе, красти кінь, та почни орати ниву. Буде в тебе хліб і пиво. Гірко лис зітхнув: ох, ох, будемо трудитись вдвох. Надійшла пора орати. Орачів зве сонце з хати. Вийшли лис і горобець і навполе навпростець. Горобець оре, як треба, лис очей не зводить з неба. Далі каже горобцю: бачиш хмару чорну цю? В ній дрімає блискавиця, що вбиває звіра і птицю. Я піду вклонюся їй. Нас з горобчиком не вбий. Лис мерщій побіг в долину, а смерком, ліском, тюпком на вечерю із пивком, та й горобчику хвалиться. Стримав хмару й блискавицю. Бреше лис і їсть за трьох, та за пивом ходить в льох. А горобчик каже лису: все зорав я коло лісу, завтра висієм зерно. Ну, вже й спать пора давно. Горобець прокинувсь вранці. Лис хропів ще на лежанці. Ледве-ледве лис устав, похмелятися почав. Горобець кричить до лиса: чуєш, лисе, не барися, а берися за мішки і на поле навпрошки. От горобчик сіє просо, лис на небо блима косо. Далі каже горобцю: бачиш хмару сизу цю? Бачиш небо все вкриває, нас з тобою повбиває. Я піду вклонюся їй. Нас з горобчиком не вбий. Лис мерщій побіг в долину. Під кущем проспав всю днину. А смерком, ліском, тюпком на вечерю із пивком. В хату лис зі сміхом лізе. Одвернув я хмару сизу. Бреше лис і їсть за трьох, та за пивом ходить в льох. А горобчик каже лису: вже засіяв коло лісу. Буде просо в нас, ячмінь. Буде все, цвірінь, цвірінь.
Проминуло днів доволі, горобець трудився в полі, лис вовтузився в дворі і пив од ранку й до зорі. В лиса очі аж залипли. Лис ходив в здоров'ї, в силі, тільки в лиса у жнива розболілась голова. Так гуде, немов дуплянка. Не піду я жати зранку, а в полудень виглядай. Вийду я збирать врожай. Лис розлігся у кімнаті, горобець йде в поле жати. До зорі маленький жав, лис до ночі пролежав. Звіз горобчик з поля жито. Лисе, будем молотити. І зітхнув ледачий лис. Та змолотимось колись. І розсердився горобчик, з огорожі вирвав стовпчик. Як не кинеш, лисе, лінь, я тобі цвірінь-цвірінь. Не дам хліба, не дам пива, за роботу, лисе, живо. Лис зітхнув, поліз на стіг. А якраз вітрець пробіг. Лис зрадів і каже стогу: Вийшла буря на дорогу, буря нам розвалить стіг. Я спиню її, побіг. Лис мерщій побіг в долину, під кущем проспав всю днину, а смерком ліском тюбком на вечерю із пивком. В хату лізе лис, мов фура. Одвернув я, каже, бурю. Бреше лис і їсть за трьох, та за пивом ходить в льох. А горобчик гордовито: змолотив я, лисе, жито, наносив зерна засік, хватить нам на цілий рік. От і добре, лис говорить. Оженюсь я, пташко, скоро, переїду в інший край. То поділимо врожай. Просто будемо ділити. Ти маленький, я великий. 9 часток я візьму, а 10-та вже твоя. Це грабіж, горобчик каже. Забирайся з хати, враже. Лис очима люто блим. Сам втікай, бо зараз з'їм. Зажурилася пташина, вийшла з хати на стежину. І стежина повела пташку прямо до села. Іде горобчик і ридає. Нашого рябка зустрічає. Хто тебе обидив так?
Я його зітру на мак. Лис безхвостий, лис щербатий, виживає мене з хати. Лис безхвостий? Лиходій. Це старий знайомий мій. Ну, бігцем до нього в гості, щоб загинув лис безхвостий. Сів горобчик на рябка, та й помчали до ліска. Долетіли вдвох до хати. Бачить, в хаті лис щербатий. Всівсь на стіл і їсть сальце, та в щербину ллє пивце. Кинувсь наш Рябко на нього, лис зі столу до порога, а з порога та й до стогу, і від стогу прямо в ліс. А Рябко його заніс. Я тебе провчу, як треба. Буде, лисе, комір з тебе. І покотилися клубком. Дубняком, березняком. Переміг Рябко наш лиса. На ворюгу подивися. Так ти, лисе, і пропав, що посіяв, те й пожав.